Суттєво ціна росте на старі моделі, ціна йде догори, тому що дефіцит в запчастинках появляється. Новіші моделі ціна йде донизу. Якщо взяти, наприклад, дзеркало таке, це 244 кузов, ліве електро з фішкою, тому воно електро. Ціна колись на таке дзеркало була 25 доларів. На сьогоднішній день воно коштує 50 доларів. Якщо брати, це 244 кузов з 2002 року по 2006 рік модельний ряд. Якщо брати новіші після 2006 року дзеркала, там ціна наоборот падає. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. От, навіть в такому стані, що має царапини, все рівно воно має цінність, тому що їх нема вже. Їх лишилося одиниці. А на новіші, відповідно, ціна падає. Так що кому ще необхідно буде дзеркало, ще там є одна чи дві штуки в наявності, це на 244 кузов. На 250 є нові дзеркала, є і вживані. Там ціна буде на них десь приблизно вживане 80 доларів, нове 100-120. Телефонуйте, контакти в шапці.